Я зараз іду в гості до Ані. У неї дуже класна квартира, і я... Так, мені здається, що тривога чи що. У неї дуже класна квартира. Я хочу попросити її дозволу показати вам її, тому що вона дуже б'юті, вона дуже дівоча. Ні, це щось гудить тут інше. Так, її балкончик бачу. Коротше, я вже підіймаюся до Ані в гості. Буду вам все показувати. Доброго раночку! Це тільки я о 10-й можу до вас завітати. Привіт! Знайомтесь, це Аня, моя подружка. У неї дуже стильна квартира, вона дала дозвіл познімати. Я обожнюю приходити в гості до Ані, у неї завжди так стильно, красиво. Ви повинні познайомитися з цим красунчиком. Адам. Да, Адам, скажи всім, дівчата, та ну вас. Я пішов. Ти знаєш, що тебе знімають, моя ж ти кіця. Тихо, Льосій. Да.
Я, до речі, дивлюсь всі твої влоги на YouTube. Мені подобається. Знаєш, як повернення тих часів, обережно, коли все було добре у нас.
Дякую. Да.
Просто якась ностальгія, так спокійно, так все класно.
Це те, чого мені не вистачає, тому я і повернулася, тому що мені хочеться просто звичайного життя, розмов, розмерене, без гонки, оце за одну хвилину впіхнуть, не впіхуємо.
Да. Це дуже важко.
Оці.
Я тебе тепер теж розумію, тому що вести Інстаграм.
<laughs> Да, Аня знімає відео, знає, да, як це Інстаграм, Тікток, це дуже важко насправді інформацію впіхнути ці 40 секунд, і щоб ще воно і сподобалося. А все ж таки YouTube – це про життя.
Да.
У Ані є в збережених, як, на жаль, ця квартира постраждала.
І ми.
І ви постраждали.
<laughs>
Ти спала в цей час, да?
Да, спала і прилетіла ракета в обладміністрацію. Ми покажемо потім вікно.
Да. Я на вулиці була, я трішки познімала адміністрацію, да, з вікна покажу.
Да. То покажеш вид з вікна. Я покажу той вид. Звісно, що тут все було по-іншому.
Зараз Аня нам все покаже.
Але зараз тут все ось так. І ну, давай відкриємо вікно, я покажу, куди ракета прилетіла.
Угу.
Бачиш, ось сюди покажи. Бачиш, де цегла огорожена.
Уявляєте, що це прямо навпроти вікон.
Ну, я стояла і дивилася, як друга ракета летіла. І он покажи.
Жесть. Угу. Там ту будівлю, да, я вже підзняла була на вулиці якраз.
Угу.
Оце все з вікна Ані видно. Це площа.
Ну, ця кімната взагалі в руїнах була.
Угу. Ну, якраз давай одразу покажемо.
Да.
А оця картина, я її з-під завалів витягнула, ми її з Парижа з донькою привезли, це Шилі. Я її витягнула, вона там типу про кохання, що вона не вмирає. Я його із-під завалів достала, ось так погладила, бачу, вона така покоцана.
Угу. Да, вона постраждала, але вижила.
Да. Але ну, це як пам'ять, реліквія. Скільки я ну, звідси повитягувала, тут же ж руїни були. Вся. Тут же ж моя донька була, оцієї стіни не було, тієї не було і в тій кімнаті.
Впала стіна, да? Жесть.
Тут дуже холодно, дійсно. Ну, то я і люблю тут, і ненавиджу, тому що дійсно, да, через те, що зверху нікого немає, знизу нікого немає, не отаплюється, і тут дуже холодно.
Все одночасно, да? Угу. Ну, коротше, отак от виглядає спальня. Дуже така простора. А якщо ти відкриваєш, наприклад, вікна, не нагрівається?
Ну, зараз же, да.
У Ані ще є свій магазин Фемія.
Да. Ну, це, до речі, і є фемія, да.
Да, Фемія, дуже багато класних речей. Вона все показує.
Ще з Бермуди розгрібають.
Да?
До речі, ти не хочеш собі Бермуди?
Ой, а я поміряю. Боже, дівчатки, це екстаз. Це екстаз. Аня, розповідай, як ти тут все влаштовувала, як ти тут все організовувала?
Ну, та ж, ну як, та ніяк, куди поставилось, туди і стало, да.
Своїми баночками, да?
Мені не вистачає полок, ще не вистачає такого.
Скляночками.
Я не дуже люблю, коли тут все відкрито. Я люблю, щоб не було візуального шуму, але він є.
Ой, а мені подобається, коли, знаєш, це ж нікому не заважає, тільки ти тут, розумієш?
Мені заважає.
Тобі заважає, так?
Я взагалі люблю, коли нічого немає. Я то один раз парфуми всі поприбирала, потім мені незручно, мені треба це достати, користуватись.
А, угу.
А так, ну як є. Тобто тут все одно забито, вже нікуди ставити.
І дивіться, як прикольно вінтаж. Вінтаж з сучасністю перекликається.
Це ж взагалі-то це був не вінтаж, <laughs> цей вінтаж просто постраждав під час війни.
А, вона стала вінтажною.
І бачиш, вона така покоцана, вона була нова. Ні, вона не вінтажна, да.
Да? Ну, стала
А стала вінтажна, ну, до речі, я ще люблю вінтаж.
дзеркало юску у мене теж таке.
А, до речі, де я ж змінила, у мене було інше дзеркало, повісила це побільше.
Угу.
Да.
Угу.
Ну, в общем, куди що прийшло, сюди й поставила.
Коротше, ну, мені так подобається ще оце поєднання плитки і пофарбованої там стелі і стін. Класно. Коротше, дівчата, тут рай, просто рай. Дивіться, як все. І тут дзеркальце, і душова кабіна. Зараз і оце пол класний.
Ванна більше для этого, для естетики.
Для естетики. Угу. Так, ну це коридорчик. Тут трошечки була, до речі, перестановка. Ми так, оце ж, ось, бачите, велика квартира.
Пошла, да, пліснява вже декілька місяців.
Пліснява. Хоча не було, да?
Ні, я коли заїжджала, не було, тільки там в тамбурі чуть-чуть починалося, і зараз буду її травити.
Угу. Угу. Ну, такі діла.
Да.
Так, і оце ми, звісно, все показуємо не в хронологічному порядку, але, ну, якщо заходите в квартиру, ось, будь ласка, ми заходимо, тут прихожа, одразу йде ванна кімната прекрасна. І далі ми йдемо направо, це у нас спальня, дуже стильна, красива. І наліво у нас дуже велика гостинна кімната, гостьова, да, гостьова кімната і кухня з балконом. Мені так приємно, що ти чашечку цю
Да, я її люблю.
все время бачу я її.
Ти ж знаєш, ну знаєш, що дарувати. Так, ну що тут нам напекли?
Ні, я поки, я, може, половинку з'їм зараз макарончика.
А що?
Та я ж снідала, я ж від батьків.
А я не снідала.
Я ж від батьків, це неможливо.
Та понятно, олів'є.
<laughs> Ну, сьогодні ні, вчора було.
Ні.
І шуба була. Це вообще, ну да.
Боже, Новий рік.
Ні, у мами ж день народження завтра, ми приїхали на день народження.
А, за зустріч.
За зустріч. Чудово. Так.
Таке, да, готувати я не люблю. Ну, я перший раз оці сінабони купила. Вчора ж ти мені написала, я сиділа в парикмахерській.
Угу.
Ага, думаю, ну ладно, тоді треба щось придумати. Готувати ще ж, ні?
Ну, і не треба.
Ну, в принципі, нормально.
Що це? Це дорблю, до речі. Смачно.
Не знаю, я скільки в них все покупала, мені все подобається.
Нормально, да? Да, смачно. Дуже смачні, до речі, ці штучки, макарони. О, я взяла половинку з дорблю. Прям супер-супер.
То з Харкова кренделі. Чи в Києві теж кренделі?
Не знаю.
Мені здається, це харківська.
Мені здається, що немає. Так, а Адам там у нас лежить, піду покажу, бо це ж дитина на сонечці. Да? Ти на сонечку.
Ой, він такий теплолюбивий.
Скажи, а хто не любить сонце? Скажи, нарешті мама зробила балкон.
Так, мама давно зробила.
Нарешті мама зробила балкон.
Погода.
Да? Ми ще на балкончику посидимо, тому що, ну, ви ж бачите, яка краса. Просто. Це Аня все сама стилізує, робить, бачите, поїхала, купила квіти і все красиво.
Дівчата пишуть в Інстаграм, як ви з Харкова і не боїтесь, там, ну, тож дивляться, що я купую, там все.
Угу.
Я кажу, а ми живемо просто одне життя.
Ну да, а коли?
А іншого життя не буде. Вам не страшно? Кажу, ну, в принципі, мені не страшно, тому що, ну, я вже звикла до всього.
Ну просто чекати, щоби що.
А сидіти, що, перечекати життя, а іншого життя не буде.
Угу.
Кажу, тому я живу це життя, яке є.
Все правильно.
Да. О, все.
От і Адам живе своє найкраще <laughs> життя.
Ну, <laughs> оце точно.
Да, скажи, Адам, я ж не знаю, що там завтра. Тому сьогодні все ок.
Мені головне, щоб місочка була повна, побільше всього. Ну, у нього з цим проблем немає, як бачиш.
Продовжуємо наш огляд. Це у нас така велика кімната.
Вони були як стеля, ну, коли розбомбили, тут все перероблювалося саме під цю стелю.
Угу.
І тут ще, ну, за ті часи радянські, це ж як Сталінка, тут були обої поклеєні, коли їх зняли, то ось такі відбитки лишилися. Просто, ну, облагородили.
Ну, так стилізували, да?
І вийшло як італійська штукатурка.
Да.
А оце вже дійсно італійська штукатурка. Ну і тут, в принципі, теж все обновилось. Просто,
Ось таке рішення, начебто трошечки дивно виглядає, але ж виглядає дуже стильно.
ну так, тут таке.
І показую вам, як тут, ну, Адам живе своє краще життя. Ми тут трішки прибираємо, вже попили каву. І тут обідня зона. Аня тут, до речі, дуже часто перестановки робить. Минулого разу я у неї була, у неї цей диванчик стояв ось сюди повернутий, там стояв телевізор, який вона не змогла налаштувати, тому повернула все назад. Ось тут така зона для відпочинку. І Тут ми вже повертаємо спортивна кухонна зона.
Ну, до речі, просто зараз воно стоїть, цей тренажер, я ним не користуюсь, тому що бігаю і так, мені достатньо.
Ну, Аня тренується кожного дня.
А тут та, все моє. Да. Да.
Так що Адам теж тренується.
І він тренується, він теж, да.
<laughs> І ось така кухня. Дивіться, дівчата, все наче так просто, але стильно.
Мені подобається, що тут немає цих шкафу.
Да.
От тут.
Але ми ж з тобою розмовляли, що тут класно якусь поличку зробити.
Ну, я поличку. Ну, це поки я созрію, ту поличку. Мені, якщо я сама можу зробити, то в мене все швидко. Якщо мені треба когось запросити, да, щоб мені прибили, то це вже недовго.
Да. Когось звати. Угу. Класно, дуже так. І ось, бачите, так от. А отут у тебе теж, да, були квіти?
Ну, була і справа в тому, що тут сонце світить і вони пропадають.
А якщо ті, які люблять сонце? Сонце. Якісь калачики, я не знаю, як вони.
А які? Ну, я не знаю, вони взагалі-то їм жарковато.
Так що, дівчата, клас. Мені дуже подобається. І заходиш з балкону, там спека, а тут в квартирі ну, не знаю, влітку це класно, коли свіже повітря.
Холодильник. Ну, це ненадовго. Ні, Наташа, влітку тут жарко, коли воно нагрівається, то як термос.
А, спека, да?
Да.
Угу.
Треба кондиціонер.
Як стіна гарно, ну, взагалі контрастні такі кольори, виглядає дуже стильно. Ти прям на фоні така, знаєш, муза, муза.
<laughs>
А спальня зовсім в іншому настрої.
Ну, вона була блакитна, вона була як стеля.
Угу. Тут теж, бачите, стеля така вінтажна.
Да, і ця стіна, це ж ну, вже сусідство із іншою квартирою, і вона повністю рухнула.
Угу. Угу. Не було її, да?
Да, її замінили і покрасили в білу фарбу. Ну, мені більше біло.
І великі вікна. Це просто кайф. Ну що, дівчата, як вам апартаменти? Ну, я вважаю, що ремонт ремонтом, але людина вкладає душу в квартиру, і все одно оцей стиль, оця така дівоча атмосфера, це прям Ані таке дано. Знаєте, от вона вміє організувати простір. Класно.
Причому, да, не тільки в цій квартирі.
Да, у тебе ж в іншій квартирі теж все в такому стилі.
Ну, звичайній квартирі, так.
Да, і прям класно.
Ну, я просто люблю.
Да, клас.
Так, я багато часу проводжу вдома, і тому мені подобається.
Я тебе розумію, тому що я теж людина, яка любить вдома бути.
Так.
Ми сподіваємось, що вам сподобався такий формат. <laughs> Завітала в гості і одразу познімала вам цікавий огляд. Ми ще зараз знімемо окремо вже в наступному відео, побачите, зробимо примірку Аня зараз підготує, які речі вона
Порадила б на літо, да.
порадила би, да, на літо. Така капсульна у неї історія з брендом. Тобто продаються саме речі, які гарно підійдуть для капсули.
Да, все міксується один з одним.
Таке. Все, тоді ми прощаємось.
Все, дякую всім за те, що завітали.
Все, пока.